Привіт! На зв'язку LOOKFORT. Сьогодні поговоримо про крафтові салатники. В нашому асортименті маємо три форми крафтових салатників: круглі класичної форми, прямокутний є з двома бортами, боул і флет, та квадратні. Вони представлені також двома формами: флет та боул. Круглі салатники — це класична форма салатника, яка зручна для перемішування страв та їх подачі. Прямокутні салатники передбачені для зручного транспортування, адже займають менше місця, та для преміальної подачі ваших страв або ланчів. Квадратна форма — відносно нова форма салатника, яка також вважається преміальною та допомагає закладам виділитися серед конкурентів. Таким чином, крафтові салатники можна використовувати під салати, боули, різні нарізки, які подаються при івентах або ж на доставку в закладах. Є для них три види кришок. Наприклад, для круглого салатника це є крафтова, поліпропіленова та пет-кришка прозора. Тим самим з крафтовою кришкою ці салатники є екологічними. До речі, крафтові салатники витримують жири, кислоти, підходять ідеально під різні соуси. Для доставки цього більш ніж достатньо. Крафтові салатники — це не просто упаковка, а маркетинговий спосіб для закладів, підкреслює преміальність та турботу про клієнтів. Не знаєте, які обрати салатниці? Звертайтесь до вашого персонального менеджера у компанію LOOKFORT.